Дідусь, онук та їх сірий віслюк. Самуїл Маршак. Їхав мірошник на віслюку. Хлопчик плентався десь по боку. Бачите, мовить убогий народець, дід їде верхи, а пішки йде хлопець. Де таке бачили, де таке чули? Дід їде верхи, а пішки йде хлопець. Дідусь тоді швидко злізає з сідла й онука саджає верхи на осла. Що ж ви, кричить пішохід навздогін, мандрують удвох, а їде один. Де таке бачили, де таке чули? Мандрують удвох, а їде один. Мірошник і хлопчик сідають удвох. Віслюк, що є сили, везе їх обох. Сміх перехожого вітер несе. Діда й онука скотина везе. Де таке бачили, де таке чули? Діда й онука скотина везе. Пішки ідуть онук з дідусем. Дід віслюка на спині несе. Глузує народ міста поблиз. Старий осел молодого привіз. Де таке бачили, де таке чули? Старий осел молодого привіз.